Пенсійний фонд на Кіровоградщині оптимізують. Районні міські управління об'єднають. Про це повідомив очільник Пенсійного фонду України Олексій Зарудний, який відвідав Кіровоград. Мова про ліквідацію не йде. Відділи обслуговування залишаться на своїх місцях. Також до кінця цього року на Кіровоградщині запрацює нова система обслуговування пенсіонерів. Вона автоматично вираховуватиме і визначатиме умови призначення виплат. Працюватиме на базі єдиної централізованої системи. Пенсіонери зможуть звертатися в будь-яке управління пенсійного фонду незалежно від місця проживання.
Є такі форми роботи, як скорочується при цьому значно час обслуговування громадян до сьогодні, якщо ми маємо для призначення пенсії десь період десять днів, то з впровадженням цієї нової системи цей процес буде займати фактично лічені хвилини, і за допомогою цієї системи буде можливість обслуговування в будь-якому управлінні пенсійного фонду, незалежно від місця проживання пенсіонера.